Ветерани київського «Динамо» перемагають на Львівщині. Минулого тижня у селі Пісочна, що у Миколаївському районі, відбулася історична подія. Місцеві футболісти зустрілися з легендарними гравцями столичного «Динамо». тридцяте червня дві тисячі тринадцятого року назавжди увійде в історію села Пісочна. Місцевий ветеран футбольної команди Богдан Мороз з нетерпінням чекає на гру з уславленими гравцями київського «Динамо». До матчу пан Богдан готується ретельно, прасує форму та на фарт чистить бутси.
Звичайно, що такого, таких матчів такого рівня не було, щоб видатні такі знамениті футболісти приїжджали в Пісочну. Він не стільки там сильно спортивний матч, а більше як видовищний для нашої публіки і для нас.
Попрощавшись з дворічною донькою Галиною та дружиною, Богдан Мороз поспішає на місцевий стадіон. А тим часом у Пісочні готуються до третього тайму.
Ветерани київського «Динамо» замовили борщ, український борщ, і це ми їм, ну, певно, виконали для них. І думаю, що все у нас вийде і буде смачно.
Реберця, сметана домашня від коровки, все натуральне, сільське.
Допоки у Пісочні готують український борщ, вболівальники заповнили усі трибуни. А тим, кому не вистачило місць, дивились за приїздом київських зірок, стоячи.
Долго ехали, сейчас интересно посмотреть, но увидим, что хорошее поле есть, атмосфера. Я думаю, что, в принципе, главное, чтобы людям было приятно посмотреть на нас.
Леоненко, тут само собою, що тут е, е, ліпшого тут е, нема. Що тут всі, всі приїхали іменно на нього подивитися, подивитися, як людина себе, що покаже, чи не забув він то те свої фінти, чи не забув він то, е, не загубив. Ну, я думаю, що людина таке ніколи не заб-, не забуває.
Віктор Леоненко до Пісочної приїхав, але на футбольне поле не вийде. Каже, що травмований, тому спробує свої сили у якості головного тренера. Яка установка була?
Тотальный футбол. Я думаю, что сегодня получится матч. Что-то мне так кажется.
Проте до такого футболу у таборі Пісочної готувалися.
Ну, Пісочна, звичайно, підходить дуже таких е, позитивних емоціях до цього матчу, тому що легендарні е, гравці київського «Динамо» приїхали сьогодні до, наш, до нас в гості, ми на них очікували. От, і дуже ажіотаж в селі певний створився.
Обслуговувати поєдинок довірили п'ятдесятивосьмирічному арбітру Василю Більському.
Карточки жовті і червоні. Я думаю, що до червоних не ходило. Суддівство буде нормальне, відповідне, об'єктивне.
Перший тайм пройшов за відчутної переваги ветеранів київського «Динамо». Столичні футболісти двічі розписалися у воротах Пісочної. Особливо красивим був другий гол. Едуард Цихмайструк, немов на тренуванні, обіграв господарів поля та віддав класну передачу на Івана Яремчука. Останній майстерно відправив шкіряного у сітку.
Колись теж забивав м'ячі, згадав з молодості і случайно забив, знаєте, як воно буває.
У другій половині зустрічі ветерани з Пісочної завдяки двом голам рахунок зрівняли. Відтак переможця довелося визначати у післяматчевій лотереї. Тут пані Фортуна посміхнулася титулованим динамівцям Києва.
Героєм поєдинку стала е, всі ці люди, які прийшли на матч, а також всі футболісти були героями поєдинку.
Ну а далі були фото на пам'ять, третій тайм та, звичайно, український борщ, смак якого ветерани київського «Динамо» пам'ятатимуть, напевно, ще довго.